Вину за наші гріхи Син Божий взяв на себе і заплатив своїм життям. Він вмер на Голгофському хресті, в муках, в стражданнях. Його злословили грішні люди, його били, в нього плювали і його розп'яли на хресті, вбили в руки, в ноги цвяхи і повісили його на хресті між небом і землею. Син Божий висів на хресті, стікав кров'ю за твої і мої гріхи. І Він заплатив ціну. Якщо сьогодні ти приймеш Сина Божого як свого особистого Господа і Спасителя, то ти не будеш відповідати за свої гріхи, тому що Ісус Христос відповів за наші гріхи своїм життям. А якщо ти не будеш каятися, якщо будеш в своєму упорстві вибирати свій особистий образ життя, свою життєву філософію і не будеш приймати Сина Божого, то після закінчення земного життя будеш відповідати перед Богом за свої гріхи. Ніякими добрими справами людина не зможе оправдатися перед Богом. Ніякий викуп людина не зможе заплатити. Тільки приймаючи Сина Божого, ми отримаємо оправдання перед Богом. Тільки Син Божий оправдує кающихся грішників.